Я неодноразово вже казав з командою прихильників про те, що в місті Черкаси відбулися фальсифікації щодо виборів до місцевих рад. І нарешті сьогодні відбувся суд, який дійсно вказав на те, що фальсифікація відбулася. Саме протоколи, які були на районних ТВК зроблені, і я кажу зроблені саме тому, що вони писалися на коліні. Саме те рішення нового ТВК, яке було виставлено вже постановою і оприлюднено про те, що зайшов міський голова Сергій Одарич, про те, що зайшли депутати міської ради, це вже все. Вже сьогодні ми побачили, що дійсно була фальсифікація. І я вважаю, що ні бос Одарича Бродський зі своїми, я вважаю, були вихідки по заміні ТВК через своїх регіоналів, друзів, він це зробив в Центральній виборчій комісії, не допоможуть йому довести свою фальсифікацію до кінця. Особисто я буду вважати всіх, хто подасть в апеляцію на рішення цього суду, ворогами Майдану, ворогами революції і захисниками фальсифікаторів. Тому, будь ласка, задумайтесь, ті, хто буде писати апеляцію, як вам виходить на вулиці і як будуть дивитися на вас, на ваших дітей. І взагалі я впевнений, що все, що відбувається зараз в країні, це заради того майбутнього наших дітей, заради якого ми живемо, щоб вони жили у вільній, красивій нашій державі Україні.